Віртуальні друзі шукають реальну дівчину, яка зникла безвісти із села під Києвом. Пропала Олена півмісяця тому, проте активні пошуки розпочалися лише коли онлайн-знайомі вийшли на вулицю розклеювати оголошення. Як справжнє лихо перетворює віртуальну дружбу на реальну, про це Світлана Березівська.
Олену Остапенко востаннє бачила сестра другого січня. Вона сказала, що йде до друзів.
Ну, вийшла вона, як завжди, вона е, чорний пуховик нижче, до коліна, е, очки, наушники, темні, е, темно-сірі джинси вузькі і кеди.
Угу. Піти і зникнути на кілька днів. Олена робила це і раніше, але завжди залишалась на зв'язку. Відтак про те, що дівчина пропала, рідні занепокоїлись тільки після тижня обдзвонів друзів, а телефон Олени вимкнувся ще раніше.
Вона поверталась через неділю, але такого ще не було.
Вони із сестрою осиротіли ще в грудному віці, проте навіть із єдиною, найріднішою людиною не були близькими друзями. Водночас Олена дуже любила музику, зокрема Земфіру. Сама писала вірші та оповідання. Друзів зі схожими захопленнями знайшла в інтернеті.
Це її сторінка.
Дівчина, яка сьогодні оголошена в розшук, мешкає ось в цьому будинку під Києвом. Але фактично все її життя проходило в інтернеті, в соціальних мережах. І сьогодні вже віртуальні друзі в реальності докладають чи не найбільше зусиль, аби розшукати її. Уже кілька днів друзі пробують допомогти в пошуках зниклої. Створили спеціальну групу, де серед зареєстрованих тут лише одиниці знають Олену особисто.
Я обзванивала больницы, описание мне сбросили, создали группу.
Тобто ви її особисто не знаєте?
Я ее лично не знаю.
Учасники групи почали розвішувати оголошення з прикметами дівчини. Їм бракує фізично рук, які би долучились до поширення інформації. У міліції поки що одна хороша новина. У моргах Олени немає.
Міліція зараз проводить активні заходи по пошуку пропавшої дівчини. Ми з'ясовуємо безпосередньо всі ж місця, де вона могла перебувати, з'ясовуємо всіх друзів.
Ніяких прощальних листів не знайдено. Хоча напередодні зникнення дівчина раптом вирішила зав'язати із соціальною мережею.
Ну, вона завжди з собою возила рюкзак, а в цей раз вона його не взяла.
Не взяла Оленка цього разу із своїх звичних електронну книжку та зарядку до телефону. Усі, хто може повідомити бодай щось про Олену, просять відгукнутись або в соціальну мережу, або до міліції. Світлана Березівська, Андрій Сокоренко, Т С Н один плюс один.